Благодійний фонд "Сучасна Україна" спільно із Житомирською військово-цивільною адміністрацією на чолі з її головою Віталієм Бунечко підписали меморандум про співпрацю у проєкті "Фронт".
Представник бригади «Форпост». Ми вважаємо, що волонтери дуже відіграють велику роль у цій війні, тому що вони нас підтримують і дуже допомагають.
Я представник 6-го прикордонного загону прикордонної комендатури швидкого реагування. Наша комендатура потребує в даний момент це FPV-дрони та реби для захисту наших захисників. Це є зараз основною проблематикою, я так думаю, не тільки нас, а всіх бригад та всіх комендатур та загонів. Реби – це захист, а FPV – це знищення ворога.
Благодійний фонд "Сучасна Україна" прибув в місто Харків. Привезли необхідну допомогу для наших захисників. Це FPV-дрони, генератори та буржуйки, які сьогодні необхідні на передовій, щоб нищити ворога. Ми привезли допомогу для першого прикордонного загону, 3-го, 5-го, 6-го, 11-го, також для 100-ї бригади, 92-ї та 42-ї. І підрозділів ТРО 113-го, 117-го, 144 буржуйки, близько 20 генераторів і 30 FPV-дронів. Слава Україні!
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Благодійний фонд "Сучасна Україна" прибули на харківський напрямок і привезли 5 FPV-дронів для підрозділу «Кондор» Національної гвардії України. Хлопці, нехай вас береже Бог. Дякуємо вам за те, що бороните нашу батьківщину. Слава Україні! Героям слава! Ми сьогодні приїхали до підрозділу Національної гвардії «Рубіж». Дякуємо, хлопці, вам за те, що бороните нашу батьківщину, за те, що виборюєте перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Гарного дня вам, дякую.
Все, на зв'язочку, до зустрічі.
Команда благодійного фонду "Сучасна Україна" прибула в третій прикордонний загін. Ми системно допомагаємо нашим прикордонникам. Вдячні вам, вашій команді, захисникам, які боронять сьогодні нашу територію на Донецькому напрямку. Привезли з собою 5 FPV-дронів, 2 генератори, буржуйки і смаколики від компанії «Ярич». Також долучилися і підтримали допомогою Work.ua компанія Артур Міхно, Нова громада Віктор Гордеєв і всі небайдужі люди, які системно допомагають. Також вдячний клініці «Анакосма» Павлу Денищуку і всім волонтерам, які співпрацюють з нами, роблять все для того, щоб наші захисники отримували вчасно допомогу. Сьогодні командою благодійного фонду прибули в 100-ту бригаду, привезли 10 FPV-дронів, 2 генератори і смаколики від компанії «Ярич». Також хочу подякувати нашим захисникам, землякам з Волині, які боронять з перших днів війни.
Дякую вам за безмежну допомогу, яку ви надаєте безпосередньо нашій бригаді.
Слава Україні!
Героям слава!
Президента благодійного фонду "Сучасна Україна" Гавріша Володимира Степановича.
Щиро дякую, пане Сергій.
Дякую вам. Дякую вам.
Працюємо далі.
Ми започаткували спеціально для волонтерів, щоб, ну, хоч якимось чином відзначити їх серйозний вклад в допомогу нашим хлопцям.
Щиро дякую вам.
Дякуємо за допомогу. Дякуємо за допомогу.
Щиро дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Хочемо вручити вам наш прапор прикордонного загону бригади «Помста», який символізує те, що нікого не омине покарання, і всі будуть відповідати за все те, що вони роблять стосовно нашої держави України. Особливо це русня і москальня.
Щиро дякую вам.
Для вас і вашому обличчі, для всіх ваших волонтерів.
Ми цей прапор будемо зберігати в себе в офісі. І я думаю, після перемоги ми запросимо вас і разом піднімемо келих за перемогу. Дякую вам за те, що ви робите. Слава Україні!
Героям слава!